Доброго дня, малята! Ми вже говорили з вами, що навесні трапляються різні дива. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Ви здогадалися, про кого я говорю? Хто зображений на малюнку? Метелики. А чи справді метелики схожі на квіти? Чим вони схожі на квіти? Їхні крильця нагадують пелюстки квітів. Вам подобаються метелики? Послухайте віршик про метелика. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться! Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Як ви гадаєте, чи подобається метелик діткам? Так, діти вважали метелика схожим на квітку, наче квітка прихороший. А ще які слова можна сказати про метелика? Красивий, різнокольоровий, яскравий. Цей вірш веселий чи сумний? Веселий, бо діти зраділи метелику. Дітки, погляньте, якого кольору метелик? Різнокольоровий. Погляньте, які тоненькі вусики в метелика. Цей метелик красивий? Давайте розкажемо метелику про нього. Метелик красивий, гарний, різнокольоровий. У метелика тоненькі вусики. Він схожий на квітку. Метелик дуже задоволений тим, як ми про нього розповідали. Метелик каже, що на вулиці прокидаються його друзі, інші метелики. Чи любите ви ловити метеликів? Метелик каже, що вони дуже бояться, коли їх ловлять.
Вам подобається боятися? І метеликам не подобається. Метелики бояться, що ви зламаєте їм крильця, і тоді вони не зможуть літати. А найбільше вони бояться, що ви ненароком їх роздавите, і вони загинуть. Вам хочеться, щоб метелики загинули? Тоді домовимося, що ви будете дивитися на метеликів і милуватися ними, а брати до рук не будете. Добре? Нехай живуть метелики і не бояться. Метелик зрадів, йому сподобалася ваша обіцянка. Метелик уже летить від нас. До побачення! До нових зустрічей!